Зараз дуже рясно квітує чебрець, і на ньому усі бджілки. Прям цілий палац такий із бджілками, то потрібно ходити в такому взутті, щоб ненароком ні на кого не наступити. Ще квітує очіток Ангеліна. Я не завжди залишаю суцвіття, бо вони завалюються. Але вони яскравенькі. А потім я їх просто так от вишмаркую. Ось буду так видаляти після цвітіння. Бо там десь в них <laughs> барбариси. Ось так, то треба все почистити. Нема нічого такого, що не потребує догляду з віком. І очітки вони розростаються, треба щось контролювати їх. І кущі теж треба стригти, приводити до форми. І все-все інше. З приводу мшанки. Тут в мене ось такий ще смітничок. Тут нема ніякого ландшафтного дизайну, тільки, мабуть, <laughs> оцей клаптик, він вже ось так і буде. Не буде змінюватися, будуть хости, рододендрон, ну, ялинки і хвойні та сосни ось залишаться. Тут підіймаються дві гортензії, посаджені тогоріч. То тут ямку потрібно закопати, то тут ще такий безлад, просто безлад. Це натикано, насаджено. Знову квітує Вероніка, мадам Мерсьє. Вона ось усе літо потрохи квітує. Навесні це був дуже-дуже такий яскравий килим, весь у квітках. Зараз я підновлюю карикатуру Вігела. Вона відквітла, але я і в минулому році не змогла її, не встигла її трошечки підновити зараз. Ось хай повзуть вже нові великі, гарні, покручені такі особливі сорту листячко. Цикадки вже пригають, теж цикадки потрібно ці побризкати.
Підновлю іріси. Це пізній сорт, він нещодавно ще квіт, ось ще залишилось. Але він тут вже сидить роки 3, вже ось такий ніякий. То викопаю зараз, залишу гарні, декілька гарних самих вієрочків, а ну, остальне все не кондиція, піде на компост. І з приводу мшанки теж ось це та, що насіялась. Вона така жиденька. Ну, слово ще потрібно таке <laughs> підібрати. Ось вона така, ну, ніяка, поквітла, семена попускала і все. А ось ту, яку я вирізаю шматочки і ділю, то вона щільна, вона не потребує ніякої стрижки і обрізки. Ось вона таким килимом плотним йде. І я по ньому ходжу. Тут була живучка до цього, то я вже третій рік її висьорбую, цю живучку. Вона тому і зветься живучка, що дуже живуча. Маленький шматочок залишився і буде ще довго-довго вона лізти. Ось так. То ось так квітує мшанка. І такий ось щільний, дуже щільний килимок з неї утворюється. І ось тут щільний, то по ньому я ходжу. Як газон не знаю, то витоптується, мабуть. А якщо ви потрохи будете проходити, їй нічого не робиться. І все, працює далі. Фестука. Усім добре. Але я не полюбляю, коли вона відквітає. І люди її ріжуть, суцвіття, коли вона відквітає, але мені не подобається, що вона потім стерчить у ці дрючки. То я роблю ось так, я її видираю. Не беріть великий пучок цих суцвіть, беріть по декілька і ось так витягуйте. Хлоп, витягнула, хлоп. Тоді вона виглядає природньо. Тобто вони видьоргуються з самого-самого низу. Але що ще хочу сказати, що не допускайте, коли вони зовсім будуть вже жовтими такими і І дуже як остяки. Тоді тільки у рукавичках ви можете собі пошкодити руки, бо вони стають дуже ламкі і впиваються у кожу, у шкіру. Тому зараз ото повисмикую, буде вона поперечесую, буде вона гарна. Трохи відволіктися від хост. Ще одна частина точно буде. А це знов потрошки починає випускати ці пумпи гліцинія. Потрохи. Це вона навесні рясно квітувала, а зараз отакі поодинокі. Десь тут воно взяло мені і заховалося суцвіття. Ось вона. Але рослина це дуже міцна, велика, то я її майже кожен день зрізаю нові пагони. Вона дуже-дуже швидко ось випускає. Тільки я її різала, та не квітла ні разу. Жодного разу. А ця квітує, але теж там теж позакладала. Ну, потрохи буде квітувати. Теж починає зараз гортензія древовидна. Це пінк Анабель. Зараз такі маленькі-маленькі суцвіття. Але я її поріжу після квітіння, то вона ще встигне мені знов заквітнути. Потрохи троянди. Цей сорт корвет, мабуть, корвет залишився. Він алий, не бачно. Це братія Грім. Треба латинську назву знайти. Ось такі я полюбляю троянди без колючок. Оця мене трохи радує, що в неї практично нема колючок.
Ще квітує тут. Я забула, як це називаються цибулинки. Я купувала, тоді пам'ятаю, два сорти цибулинок, але одні виявились викупні, а ці ні. Я знайду у своєму зошиті, я все записую, де коли купувала. І підпишу назву. Ці не викупні цибулинки. І гарні. І там вони квітують, треба порозсаджувати. Тут в мене дербенник Робер на задньому плані, бо він буває, що квітує, квітує, а потім бах, і пожовтів, засох, а потім знов вилазить. То він якийсь чудний в мене, ніяк не знайду до нього підходу. Ця цибуля називається Red Mohican. Ось така цікава. В неї потім з'явиться такий цибулька Red Mohican. Вона буде ще смішніше, в неї витягнеться верхівка трохи, буде так торчати, стирчати наверх. Цікавенький. Він ось зараз квітує влітку, не навесні. Вероніка Хейдекін. Її потрібно обрізати після квітіння, і вона знов буде випускати бокові квіточки. Підживити, і вона буде знову квітувати. І ще квітує примула Франческа вже. Вже більше місяця вона квітує. Це позна квітуча. Така цікава зелена махрушка. Тут на сонечку вона продовжує квітувати. Потрохи квітують інші в мене троянди. В мене їх небагато. Це великий сорт, високий дуже.
Була тут вздовж дороги ціла-ціла така алея, чи як можна сказати, коли ми купували. Але вони були старі, потрохи-потрохи вони почали гинути. Ось залишилась тільки одна. Ну, сорт я вже ж не знаю. Вона так нам і, ну, купували так ділянку більше 20 років тому. А їй вже теж було багато-багато років. То велике, старе, якщо видно, великий старий кущ вже років 30, більше 30 років йому.
Вже, бачите, які
Ось так багато, багато-багато бджілок на кошачій котячій м'яті, непета. Це квітує, вже зав'язала ягідки ожина безшипна. Heaven Can Wait. Дуже, дуже смачна, як для мене. Ось там і морква, і тут морква, тут і базилік, і томати, трохи капустинок, диньок, чесничок. Так, треба пополоти. Ось тут вже баклажани. Ой, скоро буду їсти. Скоро будемо їсти. Квасоля, картопля. Ну, як без цього? Там патисони, інжир. Це до питання, що я ж кажу, огород є, а як без городу? Перець, рядочок. Ну, та салат сам насіявся сам. Ось які помідорки.
Звичайно, виноград. Тут теж помідори, полуниця. Тут була і полуничка, але ми поїли її, я буду підновляти. То ось тут трошечки залишила на вуси. Вуса будуть, відсажу на нове місце. А ось тут поки що тут все була полуниця. Все викопала. Буду підновлювати. Бурячок. Там горошок. Тут була спаржа. Ну, вона і є, але вже поїли. Зараз кущі будуть наростати на інший рік. Так що ось такий в нас є город. І цибулька. І там ще тиковка. А ось тут вже залишились бреби на зимку, то буде вже стигнути інжир далматський. Інші в'яже, а далматський вже скоро будемо їсти.